Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Ну ось і прийшов листопад. А разом з ним і перші приморозочки. Але незважаючи ні на що, ні на вітер, ні на холод, знову мої коровки стоять і гріються на сонці, получають вітамін Д. Але я сижу вже в курточці. І сьогодні ми з вами про- поговоримо таку проблему звуження молочних каналів. Ви знаєте, любі друзі, коли ви задаєте мені питання, будь ласка, коли я задаю уточнюючі запитання, відповісти на них мені. Бо, знаєте, ми можемо говорити або на різні теми, або зовсім не про те, що ви питали. Я вибачаюсь, але я не дуже розумію українські мови, особливо діалекти. Я вам розкажу, що коли мій молодший зять сказав, що у них корова е, в їхньому регіоні кажуть, коли вона до бика, у нас так кажуть, а в них кажуть, бігається. Так ви знаєте, я б ніколи не догадалась, якщо б мені хто запитав питання, що робить корова, корова бігається. Я б відповіла, ну що, біг, бігти за нею і зупиняти. Так що, будь ласка, якщо я задаю питання, давайте уточнюючи на нього відповіді, бо я можу розказувати про що завгодно. І так, звуження молочних каналів. Проблема із проблем. Але зразу забіжу наперед. І хто дуже мене уважно слухає, зразу зрозуміє відповідь і як лікувати цю проблему. Зразу скажу, що звуження молочних каналів найчастіше проходить при машинному доїнні коров. При ручній дойці ви такого майже ніколи не зустрінете. Було в моєму господарстві також така проблема. І знову я звернулася до свого лікаря. В той час в мене були корови разної, разні по віку. І первотьолки, і другий, і п'ятий, і навіть десятий отел. І ви знаєте, неважливо, з якою коровою це трапиться, з яким отелом, першим чи десятим. Тут важливо інше. Ось бачите, в мене стоять корівки на дворі. Скільки їх у мене було за все моє життя, скільки я бачила коров. І ще я вам хочу сказати, я не бачила ні в жодної корови, навіть та корова, що йде на виставку, щоб в неї всі чверті були однакові, і щоб дойки на вимені були однакові, і передні, і задні. Або хтось длінше, хтось коротше, або хтось товще, хтось доньше. Або буває, як у моєї Джини. Всі три однакової длини і товщини, а ось четверта трошечки тоньше і менше. До чого це я веду?
Да ви вже зрозуміли, що <clears throat> мускулатура на дойках навіть однієї корови відрізняється. Якась сильніша, якась слабша. Ну, так трапилось, така фізіологія тварини. І що трапляється при дойці доїльним апаратом? Ви, мабуть, звертали увагу, що коли ви доїте доїльним апаратом, а те, що він у вас відладжен так, що на ту атмосферу, як вказано в паспорту, забіжу наперед, що хоч в паспорту вказано такі атмосфери, мої корови завжди доїлись при чотирьох атмосферах. Тому незалежно від, від того, яка там вказана цифра в паспорті, ви повинні відрегулювати доїльний апарат на ту атмосферу, при якій видоються ваші корови. Комусь треба і на п'ять поставити, а комусь, можливо, і на п'ять з половиною. Так що оце перша порада. Настраюйте доїльний апарат під своїх коров. І що я хочу звернути увагу? Можливо, хтось дивився на манометр во время дойки, а може ніхто на нього не звертає увагу, але я звертала, що іноді доїться, доїться корова, манометр показує чотири, чотири з половиною атмосфери, стрілка там завжди отак от бігає. А то вдруг ні з того, ні з сього вона пригнула на п'ять, на п'ять з половиною. Що це? Перепад напруги в електромережі? Чи може барахлить мотор? Знаєте, я не електрик, не можу відповісти. Але що можна далі зрозуміти? На, в доїльних стаканах стоїть резина. Там резина повинна стояти відповідної м'якості, відповідного качества і відповідного сроку, щоб вона робила там, срок гарантії, як то кажуть. Але хто його знає, з якою резиною у нас ці стакани. Раз. По-друге, ця резина також є термін роботи. В четверте чи в третє, я вже тут запуталась, як ми її зберігаємо. На сонці чи в тіні. Тобто ця резина може, тут дві складові. І перепад напруги, оцей скачок до п'яти з половиною атмосфер в доїльному апараті, і ще якість резини. І ось та дойка, у якої найслабша мускулатура на дойці, можливо, я так і не знаю причину, це можливо. Можливо, от ця резина, вона стиснулась, а потім не розтиснулась. Ну, ви всі розумієте, як працює доїльний апарат. Зжався, розжався, зжався, розжався. І ось, можливо, на цьому стакані вона зжалась і не розжалась. А тепер представте собі, уявіть, що таке Тримати дойку зжатою на протязі п'яти або семи, або й десяти хвилин. Хто його зна, коли вона там ото прижала оту дойку. Ну що буде? Буде травма, буде набряк. І, звичайно, молочний проток, по якому йде, звужиться. Якщо він був три міліметри до цього, то він може бути міліметр, а то ще й менше. Ось як виникає звуження молочних каналів. Іншої причини я не знаю, або, може, ми розмовляємо про різні ці проблеми. <clears throat> Так що ж робити в цьому випадку? Ні в якому разі не біжіть в аптеку і не доставайте там катетери. От ви самі відповісте на питання, коли ви впадете, коли у вас набряк на нозі, на руці або на спині, ще де угодно, що трапляється з тканинами? Правильно, вона робиться твердішою, вона наповнюється кров'ю. І коли пройде цей набряк? Також через чотирнадцять-двадцять один день. І ось так трапляється з цією дойкою. Це травма. Точно такі ж процеси, як у нас ото були при набряці на нозі. А тепер уявіть, набряк. Там і вода скопилась в клетках у этой соединительной ткані на самому соскі, і кров прилила, вона розлилась, лопнули капіляри. І ви оцю маленьку дирочку, яка є в сосці, намагаєтесь. Я допускаю, що ви там змазали якимось там лікарством оцей катетер, питаєтесь, а катетер доволі може бути навіть більший, чим була струя молока у вас, питаєтесь загнати в цю дойку і, як говориться, розширити оцей доїльний проток. І що ви робите? Ви ще більше травмуєте е, дойку. Так що ніяких катетерів. Інші кажуть, мазь. Да, якщо ви поїдете і купите мазь, яка знімає набряки і розсасує кров, да, вона допоможе. Але знову ніяких катетерів. І який вихід? А вихід, я відповіла, хто був уважно слухав мою промову, на самих перших хвилинах я сказала, що при ручній дойці цього, цієї проблеми майже не виникає. Так ось, що робити? Запастись терпінням раз, купить оті мазі, якщо в змозі, два, якщо не в змозі, ну що, трошки більше. І доїть оцю дойку чверть вручную. Скільки буде дойка? Ну, я скажу, що я свою первістку, яка давала мені двадцять сім літрів, я оцю чверть одну доїла тридцять хвилин. І так тричі на день.
Звичайно, з кожним разом буде все краще і краще, але не надійтесь, покращення буде десь після десятого дня. І ось так ось вам треба набратись терпіння і ось так от проводити дойку отої чверті. Ну, а тепер запитання, а коли ж ставить катетер? Ви знаєте, катетер м- я ставила тільки раз в житті, і то нічого мені з цього не вийшло. Корова порвала дійку, вим'я було дуже велике, дойки були великі, і вона, коли лежала, вона вставала і наступила ногою на дойку і порвала. Не знаю, як в кого, але в мене хоч і був гарний лікар, хоч ми і зашили, хоч і вкололи туди обезболююче, але на другий раз, коли поїхав лікар, я не могла поставити катетер, тому що вона дуже боліла у корови, вона опухла, і корова, ну, брикалась ногою. І це дуже плачевна історія. Ну, коротше, здалі на бойню. Що робити, коли кажуть, що інколи в молочному протоці вони зараз нащупують щось таке, як камінець різної величини? А що робити? Да те ж саме. Масаж і ручна дойка. І цей камінець обов'язково вийде. Але знову на це треба час. Ну що, любі друзі, можливо, я вірно відповіла на ваше відповідання, а можливо, розповіла зовсім про іншу проблему. Так що, коли я задаю питання уточнюючи, будь ласка, відповідайте мені на них. Ну що, до побачення? Мої коровки продовжують збирати листочки. Вчора у нас був дуже сильний вітер. Пострушував всі яблуки, які залишились. Листя, вон, бачите, скільки листя лежить. І зараз хтось ходить і збирає листочки. Ну що ж, до побачення.